Тож ситуація на Донбасі залишається стабільною, але все це на тлі провокативних обстрілів. Детальніше про ситуацію у секторі М навколо Маріуполя дізнаємося просто зараз від Ярослава Чепурного, речника цього району. Я вітаю вас, пане Ярослав.
Доброго ранку, пані Христина.
Як пройшла ніч і, зокрема, ціла доба зараз у секторі М?
Доба, як і ніч, у секторі М пройшли спокійно. Бойовики не турбували своїм вогнем наші позиції. Маємо вже п'яту добу поспіль. Той факт можемо констатувати, що прихильники фейкових республік не, не тільки не, не обстрілюють позиції наших військ, але навіть за даними розвідки відводять озброєння, важку техніку та особовий склад від лінії зіткнення. Втім, все це дає такий оптимізм сподіватися, що поки що в планах бойовиків є дотримання взятих на себе зобов'язань і найближчим часом вони якихось активних дій не планують.
Як ви вважаєте, от зміна тактики бойовиків і терористів в тому, що періодично вони зроблять провокативні обстріли часом із стрілецької зброї, часто це інше озброєння. Від чого залежить, з чого будуть стріляти бойовики в цей день, на даний момент? Як вважаєте, чи це просто навмання вони обирають озброєння, яким можуть атакувати, власне, українські позиції?
Коли є якісь певні домовленості про припинення вогню, про збереження, дотримання режиму тиші, то в такі часи, в такий час бойовики зазвичай, якщо і обстрілюють позиції наших військ, то використовують не важке озброєння, використовують саме стрілецьку зброю, яка може надати найменшої шкоди, найменших втрат нашим військовим, утім, може виконати роль провокації. Ми це спостерігали у серпні місяці, у липні місяці в Широкиному, коли вони не обстрілювали цілий місяць позиції наших військ із важкого озброєння. Утім, обстріли з стрілецької зброї, з кулеметів, з снайперських гвинтівок, вони час від часу відбувалися. Оце така дійсно хитра тактика, аби викликати вогонь у відсіч, аби спровокувати наших військових на більш рішучі дії. Утім, ми зазвичай на це не, не відповідаємо, нерви у нас, наших воїнів міцні.
Ви один з тих речників, хто е, знає про ситуацію і настрої населення у своєму регіоні найбільше. Е, скажіть, будь ласка, сектор М, як зараз реагує, можливо, населення на це перемир'я? Людей воно заспокоює чи навпаки насторожує? Є у вас така інформація?
Ну, е, населення дуже вітає будь-яке припинення вогню. І в тих, особливо це стосується тих населених пунктів, які перебувають на лінії зіткнення, які під час загострення ситуації страждають найбільше. Це і Бердянське, і Талаківка, і Сартана, особливо в нашому секторі Чермалик і Гранітне. Чермалик і Гранітне, Бердянське – це ті населені пункти, які постійно піддаються обстрілам. Відтак, в той час, коли обстрілів немає, люди активно починають працювати по відновленню інфраструктури, по відновленню житла. Вчора, до речі, в Гранітне прибув гуманітарний груз, вантаж з Данії. Там були, там був шифер та інший будівельний матеріал для того, щоб місцеві мешканці Гранітного могли відновити свої будинки, свої домоволодіння і якось, хоч якось, ну, наслідки, наслідки цих обстрілів якось для себе трохи зменшити. От. Ну і так само відбувається в інших населених пунктах. Тому населення регіону, населення Маріуполя, особливо тих, тих населених пунктів, як я, як я вже казав, які перебувають на лінії припинення вогню, вони, воно дуже вітає будь-який режим тиші.
І останнє запитання тепер про настрої бійців, зокрема, як вони ставляться до цього перемир'я, хиткого, напевно, все-таки, до більш-менш цієї стабільності. Як хлопці реагують на це?
Ну, спочатку, коли тільки починалася перша доба, друга доба перемир'я, то ті військові, які перебувають на передньому краї, вони дуже-дуже скептично відносилися <clears throat> до того, що бойовики можуть дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Зараз уже після того, як пройшло п'ять діб, і бойовики дійсно дотримуються припинення вогню, у хлопців трохи також зажевріла надія, сподівання, що може це дійсно деякий час буде тривати. Утім, ніхто особливо не вірить у те, що цей режим припинення вогню може тривати достатньо тривалий час. Всі настроєні на те, що це Дуже такий невеликий проміжок часу, можливо збереження, і всі думають, не, не, мало хто з бійців вірить бойовикам, всі швидше переконані, що це дійсно якась така хитра тактика, яка має слугувати якимось цілям, можливо, не тим терористам, бойовикам, які перебувають тут, на Донбасі, а можливо, їх замовникам, їх кукловодам, ляльководам, які перебувають в Росії.
Ми знаємо, про кого ми говоримо. Дякуємо вам. Це був Ярослав Чепурний, речник сектора М. Говорили про ситуацію довкола Маріуполя.